Тарас Шевченко, "Мені однаково". Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: "Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись". Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені. Як в Україну злії люди присплять лукавії огні, її окрадену ізбудять, ох, не однаково мені.